Останнє годування поросяток. Все, поросятка відправляються на відлучку. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, треба включатися в роботу та трішки-трішки вже працювати, тому що з цими святами щось зовсім, зовсім 3 чи 4 вже дня випали. Ну, коротше, зовсім нічого не робимо. Як якась відпустка. Ой, то в дружини 2 дні тому назад було день народження, вчора у мене було день народження. Так що, ну, якесь таке, все на розслабоні, все щось так, туди-сюди, то в Умань поїхали, то приїхали. Дні летять, а воно нічого не відбувається. Питався у курей зробити дезінфекцію, і то не вийшло так, як треба. Ну, вже їде, вже замовив я новий йод 3%, і подивимося, чи це причина в йоді, чи це причина в температурі навколишнього середовища. Значить, що? Відлучаємо зараз поросяток. Все, сьогодні вже купа роботи, треба відлучити поросяток, тому що треба це було зробити ще вчора, ну але вчора, ну, свято. Нічого не робили, відпочивали. Значить, сьогодні відлучаємо поросяток, закінчується вже корм, треба поросяткам корму зробити, на якому вони будуть зараз ще, ну, зараз їсти корм після відлучки. Свиноматки корм, потім цим всім іншим свинкам, які сидять на агровері, теж корм закінчується. Вчора привіз сої, привіз макухи. Ну, в общем, треба сьогодні попрацювати. І вже включатися в трішки роботу, готувати далі місця для ремсвинок. Там практично все готово, ну там є деякі моменти, треба доробити. І будемо запускати туди вже ремсвинок. Так що місце ось тут, де я знаходжусь зараз, вже готове. Зараз покажу, що зробив. І переводимо поросят. Ну, значить, ось так виглядає наше нове місце, де будуть відлучатися, куди будуть відлучатися поросятка. Зараз покажу трішки так, пройдуся. Камера, звісно, погано фокусується, але нічого. Так, потихеньку годівнички.
Поїлка. Зараз розповім, що там ото я поналажував, що ото я повимазував. Ну і саме приміщення ось продезінфікував, посипав сухим дезінфікатом. Так воно й не підсохло, як хотілося би. Конденсат все одно на стінах собирається, ну, але нічого, вже як є, так є. Так що будемо використовувати вже приміщення. Вже те, що, ну, по максимуму я міг зробити, я зробив. Продезінфікував, побілив його, дав йому, там, скажімо, часу для того, щоб воно підсохло. Поставив тут навіть тепло, ну, цей електрокамін. Ну, але воно краще, набагато краще. Зробив, як я показував вже тут невеличку вентиляцію. Але воно це нічого не допомагає. І, ну, яку вентиляцію? Вікно там зробив, типа рекуператора. Ну, воно працює краще з ним набагато, ну, але це не те. Потрібно робити все так, як потрібно. Ставити вентилятор і щоб була, ну, так скажемо, принудительна вентиляція. Так, що ми тут маємо? Значить, поїлки все-таки для тих поросят, які відлучаються від свиноматки, високо я зробив. Мені так кажеться. Тому що не будуть вони, напевно, що доставати. Ну, на всякий случай поставив ось такі камінчики, на які вони, я завжди так робив в себе на бившому господарстві, на бувшому, там, де на Херсонщині. І я завжди також, тому що поїлки були стаціонарні, і для великих, і для малих. І я просто підставляв теж камінці, вони деякий час знаходилися, поросята ставали на них і доставали до поїлки, а потім поросята як підростали, я їх убирав та і все. Так і тут зробив. Далі привніс навозу з їхньої кліточки, де вони зараз знаходяться біля свиноматки, і розкидав в те місце, куди я хочу, щоб вони ходили в туалет. Я завжди так роблю. Не завжди це, звісно, працює, тому що поросятка, де облюбували місце, тим паче, що вони зараз на стресі будуть, вони це будуть робити, ну, як би так скажемо, чуть ли не самопроизвольно і де попало. Але інколи це спрацьовує. Спрацьовує, і вони ходять потім в це місце в туалет, і мені он біля калітки, виходить, що удобно буде чистити, зайшов, раз-раз вичистив і все. Так, ну і сам, ну, годівнички, скажімо, за годівнички. Це ж ці годівнички, хто бачив, що я привіз від Сергія Шелудька.
Одна Сергія, друга це теж мені подарували, Сергію привезли. І в мене є тепер ось дві годівнички, які будемо використовувати для поросяток. Побачимо, якщо далі буде мало їх, то ще в мене є просто корито, яке тут і знаходилось. Я його відріжу, який треба кусок, і ось тут біля стіни поставлю ще просто корито, воно таке високе. Ну, це вже коли поросятка підростуть, так уже прям хорошо підростуть, що будуть или не вміщатися, или буде не хватати їм тих годівниць. Ну, по ідеї, должно всього хватати, але побачимо. То поставимо ще сюди. Ну, це вже таке. Плани на майбутнє, як то кажуть, і це я так думаю, якщо вдруг щось піде не так, то будемо ставити ще одну кормушку таку обичну. Так, ну і саме головне те, що те, чого я чекав і хочу протестувати, і вже довго-довго лежить у мене цей, так скажем, прилад для обігріву. Значить, що? Прислали мені для тест-драйву. Це виробництво Німеччина. Звідти воно і приїхало. Це панель для обігріву поросяток. В чому її, так скажемо, плюси? Плюс її в тому, що вона на таку велику площадь, получається розмір її 2 метра на 60 сантиметрів. І ось на таку велику площадь обігріву вона споживає всього-навсього біля 80 Вт. Тобто вона дуже-дуже економна. А обігріває дуже велику площу. Також гріє вона не повітря, а гріє вона ті, скажімо, об'єкти, які знаходяться під панелью. Тобто вона буде гріти поросяток, вона, так скажем, із своїми мозгами там, і вона регулює сама температуру. Там вона запрограмована так, що вона в періоді використання, вона, коли поросятка підростають і виділяють більше тепла і більше, то панель споживає все менше і менше, получається, світла і виробляє все менше і менше тепла. Тобто там, получається, комп'ютер, який це все, весь цей процес регулює. І це все вже з заводу налаштовано. Там є деякі налаштування, що можна програму просто обнулити. Ось клавіша, яку ти натискаєш і 5 секунд тримаєш, і обнуляється програма, яка буде вже йти з самого початку і до кінця, так як поросяткам треба із того моменту, коли вони прийшли, І до кінця. І тут можна в ручному режимі ще трошки збавити температуру або наоборот додати більше. За сутки до її використання вона вмикається. Тобто, ну, я її вмикнув ще позавчора, тому що думав, що вчора поросят вийде відлучити. Ну, нічого цього не вийшло. Ну, в общем, вона вже двоє суток у мене працює, там під нею жаріще. Вона має ось такі шторки, які захищають, получається, те тепло, яке там вона виробляє, воно зберігається там під цією панелью. Також я тут накулібнічав трошки, установив ще коврик для обогріву. Ну, він іде ж не до кінця, тому що його не вистачає, він не такий, виходить, длинний. І там я ще зробив з дерева такий щитка. Тому що бетон, він все-таки холодний. І потрібно для більш ефективної її роботи, потрібно, щоб був якийсь резиновий або пластиковий коврик під нею. Тоді він дуже-дуже швидко прогрівається. І ось навіть я можу зараз порівняти. І коли підходжу сюди, ну зараз тут буде темно, і ось ложу руку на цей коврик, який я положив, він прям теплий-теплий. А бетон, який ось поруч, він набагато холодніший. Тоже теплий, не такий якось, о, та, різниця, звісно, колосальна. Ось тут холоднючий. Ось тут, де під ним, та, прям, ну, різниця відчувається, ну, круто, круто, звісно, супер. Ну, але і ложу руку на коврик, і ще більша різниця. Коврик прям, ну, теплий, теплий, прям гарячий. О, і дерево так, дерев'яний щит той, що я там поставив. Точно так же я руку на нього ложу, і він тримає дуже добре тепло. Не дешова штучка, зразу так скажу. Під відео оставлю ссылки там на сайт, ссылки на, скажімо, спеціаліста, який це все діло мені організував. Там є відео у нього, подивитись, кому цікаво, фотографії. Окупається це все діло за 1,5-2 роки використання його. Він окупається. Да, він не дешевий, він стоїть десь в районі 500 євро. Ну, але штука, звісно, дуже-дуже економна. В порівнянні з тим, що ми всі масово використовуємо коврики для обогріва і лампи, вон у поросяток висить, і лампи для обігріву. Лампа, считайте, є 175-250 Вт. Коврики теж вони йдуть, більш економічні коврики, вони йдуть на 80, там, 80-90 Вт, так як і ця панель. Але коврик розміром 40 на метр, десь напевно. Точно не пам'ятаю розмір.
І він гріє тільки низ. Получається, поросятко лягає і одним боком тільки його коврик підігріває. А зверху, якщо в приміщенні холодно, то йому все одно холодно. А тут, як свій мікроклімат, там ось я руку туди засовую під шторки, ось навіть не пробую ніякий, там, ну, не підлогу не пробую, не той коврик, а просто ось руку сюди засовую і все, о, уже відчувається, ну просто відчувається тут, ну жара, хотів сказати жара. Ну, в порівнянні з тим, як тут, і в порівнянні з тим, як тут, це, ну, відчувається, що там тепло, тепло. В подальшому, коли поросятка підростають і коли їм вже жарко, ну це буде видно, що вони будуть лягати вже аж так, що там тільки <laughs> задки їхні знаходяться під шторками, а вони вже головами всі сюди лежать, ну їм жаркувато. То оці штори можна зняти і просто залишити одну панель, як навіс такий, який теж буде давати тепло, поросятка будуть там лягати, їм буде комфортно, вже не так жарко. Ну, тобто є багато регулювань, які можна, ну, використовувати, штори не використовувати. Ну, зараз я їх поставив, ці шторки, тому що, щоб поросятка привикли, поняли, де тепло. І так як вони зараз відлучаться, в них буде стрес, щоб оцей тепловий стрес не був такий прям сильний, шторки деякий час будуть висіти. А потім уже я буду дивитися по поведінці поросяток і все це діло вже будемо регулювати уже потім. Так, що ще про неї розказати? Значить, ну, подивимося, потестуємо, подивимося. Регулюється все це діло, як я вже сказав, тут мозгами тими, якими там програма стоїть. Ось це один провод іде, ну, понятно, що підключається до мережі, а інший іде, це датчик, який стоїть там, він ставиться на рівні підлоги, там опускається внизу, захищається такою, ну, захисною сіточкою, щоб поросята його не погризли.
Ну, зараз попробую показати, але я ж кажу, там все темно, ви нічого там не побачите, мабуть. Он він на стіні, я його закрив, така іде в комплекті спеціальна сітка. І він опускається аж на саму підлогу туди, донизу. І закривається таким кожухом. І все. І от він там стоїть і зчитує температуру ту, яку він там, яка під ним, і вже регулює в подальшому, як йому працювати. Коли включатися, коли відключатися, коли гріть, коли не гріть. Коли зараз це ж він тут працює, зараз, як скажемо, в холостому режимі. Коли зараз прийдуть поросята і зрозуміють, де тепло, вони зразу туди підуть.
То він буде працювати ще набагато менше. Тому що поросята будуть самі ж виділяти плюс тепло, і там буде ще більша температура получається, під тим, ну, в тому доміку. Домік для обігріву. Ось, ну, вже більш такий професійний. Я в себе в господарстві питався там на Херсонщині зробити щось типу цього. Це ж, опять же, по рекомендації Олега. Ми з ним вже дуже давно спілкуємося. Він знаходиться в Германії. Є в нього свої там відео. Ну, я ссылочку оставлю, кому цікаво, зайдете, подивитеся. В общем, це вже як ефективна технологія вирощування поросят. Це вже більш, так скажем, крок вперед, як потрібно використовувати сучасне обладнання, як на цьому можна економити, тому що всі витрати, їх з часом треба, ну як, намагатися знизити. І от придумують постійно все нове і нове обладнання, яке буде споживати набагато менше ресурсу, а виділяти, а ефективність його буде набагато більша. Ну, тобто ось зараз ми протестуємо це все діло. І вже потім після того, як поросятка підростуть і вже воно буде не потрібно, ну, зробимо якісь висновки. Так що все, багато на чого наговорив. Получиться таке длинненьке відео, ну нічого. Я теж довго цього чекав, він уже лежить в мене, я тільки приїхав сюди на нове місце, і Олег мені його відправив, я його забрав з нової пошти. Ну і вже він лежав, чекав своєї черги, коли будуть маленькі поросята. Також вони є, це розмір 2 на 60, це для поросят, ну, вже після відлучки. Є там менші розміри, метр 80 або метр 60, десь не пам'ятаю, і на 40 сантиметрів. Це також можна встановлювати в відділі опоросу біля свиноматки. Там, де ми ставимо коврики і лампи для обігріву, ось такий ставиться теж ну, солярій. Я називаю солярій. В общем, і доволі-доволі так непогано вони працюють. Все. Проводимо відлучку поросяток на нове місце і будемо сподіватися, що ця штука їм дуже і дуже сподобається.
О, на нове місто. Давай. Опа. Включи. Все, ось наші малюки на новому місці. Понятно, що бояться. Стрес для них це сильний. Ну, але нічого. Звикнуть потихеньку. З кожним днем все буде краще і краще. Зараз вони розберуться, де тепло, де їда, де вода. Будемо їх потихеньку привчати до поїлочки, натискати на поїлочку, а вони вже хтось тут, поки носили, вже вони і самі розібралися, що до чого, де водичка, тому що камінь був сухий, а вже він мокрий, все. Та вони ж, це ж поросятка, воно де що терчить, де що виглядає, воно їх цікаве, вони кусають. Так що і нічого і привчати не потрібно. Все вони розберуться і без мене. Так що воно зараз хоча б одне туди зайшло під ці шторки. І все. Вони зрозуміють, де тепленько, це вони теж швидко. Так що, ну, все, будемо спостерігати, що як буде відбуватися. Все, ну а тут зараз убираємо коврик, убираємо лампу і оцю частину клітки, все це розгаражуємо. Так як вона в мене все це діло розбирається, хто не бачив, зараз побачите, все це діло зараз розгородимо і свинки буде більш вільного місця, вона себе буде почувати вже, так скажемо, на більшій території і буде спочивати після поросяток. Тому що, так, дивлюся, звісно, підбили її добренько, добренько. Схудла, ну нічого, нічого, тому що ми перетримав я поросяток в зв'язку з вакцинацією. Надалі це буде до такого періоду я тримати не буду, буде відлучка відбуватись раніше. Зараз ще перенесемо ось технологічну карту туди до поросяток, переносимо і будемо відмічати кожен день і бачити, скільки днів поросяткам. Ну а поки що працюємо тут.
В подальшому планую, трішки не так все це діло буде відбуватися. В подальшому хочу, свиноматка забиратися буде звідси, ось з цієї кліточки, і переходить в станок для осіменіння. А поросятка будуть деякий ще час знаходитись ось тут, на цьому ж місці. Ну і потім вже будуть йти на реалізацію. А потім після реалізації вже це місце буде опять розгоражуватися, буде убиратися коврик, лампа, чиститься, миться, дезінфікуватись, і на це місце буде приходити нова свинка, яка буде вже готова до опоросу і перед опоросом, там за тиждень, за два перед опоросом. І потім за декілька днів до опоросу ставимо цю перегородку, загоражуємо її, і станок працює далі в такому режимі, як він ось відпрацював. Все добре, є деякі нюанси, ну це все ми будемо потихеньку виправляти. Ну і потім, звісно, що все розповім, покажу. Ну ось і все, свинка вже вільна. Лампу підняв, коврика забрав, перегородку теж повністю зняв і забрав. Все це діло займає там невелику кількість часу, все воно зроблено так, що воно, якщо потрібно, знімається. Можна і ту перегородку зняти. Ну, я думаю, що ту знімати немає необхідності. Її вистачить зараз місця і тут, щоб вільно пересуватися і трішки відпочити від поросяток. Все, якщо все буде добре, то через 3-5 днів вона прийде в охоту, ми її покриваємо і запускаємо, так скажемо, на новий цикл до праці. Ну а зараз нехай відпочиває. Свиноматку зараз після відлучки й далі буду продовжувати годувати на кормі для лактуючих свиноматок, тому що вона в незадовільній кондиції, вона дуже схудла і десь біля 10-15 днів вона буде ще сидіти на кормі для лактуючих свинок. Потім вона перейде вже на корм для супоросних свиноматок.
Ну, ось так все відбувається. Все, відлучку зробили. Я побіг готувати корм для свиноматки і для поросяток, і для всіх інших свинок, тому що <laughs> з кормом на сьогодні на вечір ще є що дати, а на завтра вже нема. Все, на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. Слава Україні і все буде Україна!